Це на адресу архітектури чи на адресу ради? Добре, я трошки вибачаюся, я трошки на нараді зараз. Е, це. Я вам передзвоню трошки пізніше, бо я зараз тут
То я що то за ікону Пречистої Діви Марії, оця оцей осколочок, який залишився там на Ліда, і, до речі, Ліда, Сойко і Остапою по музею Андрея Шептицького працюють, і вона оцей осколок. Оця ікона е, є кілька у Миколаївському районі, є в Дрогобичі є образ, але в нас є, чому він цінний мені є особисто, тому що не виключено, що то з старої церкви. Оце лишилося зі старої церкви. Василь Лаба пише історію, він не згадує про це. Він навіть казав, що тут ми стоїмо тут на території старої церкви. Отець із Добрян, Стрийських, Стрийських, Голгера Іван, тато мій кум, о, він дзвонить до мене і каже, що отця, у мене є старовинний такий документ, де написано, що Демня на Зубрі побудувала величаві це, величав, величаву церкву довкола церкви дерев'яної. І пише, якщо би хтось хотів з громад купити іконостас тої старої церкви, просимо зголоситися. Чи купив хтось, чи не купив хтось, чи було то, але це, я думаю, я думаю, не помиляюся. Оце пієта, оце ікона, вона була, до речі, в мене є фотографія, якою вона була. Тут було все і гіпсом, і, і, і болотом, і що тільки не перемальовано все. І оця Ліда Сойко, я бачив перший раз клопітку роби, роботу реставратора. Вона, я кажу, чи була мала я кошти, я була би собі дисертацію захистила по тім образі. Я бачу, як вона скальпелем все, півроку вона то. Я пригадую, я прийшов тут до нас і отак сперся на той, а вона, а мені прилипло до рук все те, що вона робила. Вона плакала, вона мені з рук, знаєте, збирала ті частички і, і знаєте, до якимось риблячим жиром, вона то клеєм, вона то, і, і то я дуже люблю. Прошу. Навіть не знаю. Мабуть, ще, якщо церква наша збудована в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, а тут уже була церква, то ще е, теж Миколая, о, то вона, мабуть, ще з тих років збиралася. О, два слова про іконостас, ми не знаємо, хто, хто автор іконостасу, а е, е, верніше, ось до тої половини. Хто автор, невідомо. Не збир... не є, але думаю, що нижня частина, то Копистинського, коли ви будете, а хтось Миколаїв Є тут, то в Миколаєві церква ідентично іконостас, так як у Миколаєві. Навіть міліметр мені, навіть ті ікони, навіть той пензель, навіть той почерк, а то у Миколаєві зараз що це Копистинського робота. Отакі, отака, така, така. І єдиний ще штрих, що тут у нас працювала сестрицею з Сибіру повернувся Анна Дзиндра. Це тих відомих дзиндрів, митців, цих скульпторів. Вона тут до послід, вона десь до шістдесяти чи більше шістдесяти років працювала сестрицею. У час тоталітарного режиму, коли тут шаліли ен ка ве дисти, вона була вивезена за підтримку УПА і е, приймала активну участь у, у, у тих визвольних змаганнях. І, будучи сестрицею, хтось її здав, що вона в церкві. Коли яструбки кинулись до церкви, вона не мала де сховатися, а там престіл. І за престолом, за престолом були до, е, такі дошки. Вона ту дошку якось, чи її Господь так туди ту, е, трутила, е, і туди сховалася, і дошку поставила, вони все обшукали, а її не знайшли. Але потім знайшли її десь на дорозі і запровадили туди до Сибіру. Це була Анна Дзиндра, Михайла Дзиндри, Євгена Дзиндри і е, цей, то отакий такий екскурс.